Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Буду робити обрізку гортензії волотистої Пастель Грін, яку я придбала в зеленому едемі. Вона росте в контейнері тридцять літрів вже три роки. Ось. І обрізати буду досить низько, на дві, максимум на три бруньки. І спочатку я виріжу те, що йде всередину куща, і його загущую. На цих довгих, товстих досить паганах можна залишити раз, два, я три роблю, зроблю три бруньки. Тут також раз, два, дві бруньки, десь приблизно на одній тій же висоті. Так, тут раз, два, тут можна і три зроблю, щоб всі пагани були, всі суцвіття були видні. Ті, що ближче до, до паркану, я обріжу вище трошки. Так, і це, що до паркана вище, а сюди тут більш тоньша гілочка, то я обріжу на одну бруньку. Ось такий результат отримали. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, якщо вам відео сподобалося. Це допоможе розвитку каналу. Всім гарного настрою!